Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Тримаю в руках «Золотий час. Откровення карпатського знатника». Автором книги є незрівняний Мирослав Дочинець. І якщо попередня програма в нас була про Соломона, то я сьогодні хочу розказати про нашого українського мудреця. Догадались, так, це Андрій Ворон. І ви знаєте, дещо в його мудрості буває навіть таке жартівливе, веселе, але справедливе. Ну, його не раз запитували, де він бере мудрість. А він, знаєте, що сказав? На вулиці. Як на вулиці? А так. І розповів Андрій Ворон про те, як він одного <laughs> разу прийшов у монастир і запитав старця. Так і каже: де мені... Ні, не так, пробачте, що робити, щоб стати мудрим? А старий, знаєте, що відповів? А ти вийди на вулицю. А на вулиці, каже, дощило, було безлюдно, і я здивувався. Ну як же ж це може допомогти мені? Та все ж вийшов. Вийшов із монастиря, став посеред вулиці, а дощ іде, іде. Я змок до нитки. За годину повернувся і кажу ченцеві: я постояв на вулиці, а що тепер? А що сталося? Ну, коли ти там стояв, чи зробити якесь відкриття для себе? Відкриття? Та я просто стояв і думав, що виглядаю як дурень. Старець усміхнувся і каже: о, це велике відкриття, ти на правильному шляху. Мудрість починається тоді, коли ти знаєш, що дурний і не хочеш ним бути. От така смішинка, але сам Андрій Ворон шукав мудрість із мудрих книг. Він добре знав Платона, Арістотеля, Сократа, Леонардо да Вінчі, Канта і всіх інших. Книжками на різних мовах, а він їх добре знав, бо ж весь світ сходив, були заповнені його скрині, і він часто до них звертався, до тих книг. І Він був переконаний, що найвища мудрість, яка полягає в тому, щоб не шукати щастя, а бути гідним щастя. І для цього він ось що казав. Коли його знову ж таки запитали, ну як зберегти таким себе, стільки пережити? А він каже: а ви знаєте, дорогі мої, я завжди намагався берегти себе, своє серце від гордині, спокус і заздрощів. Почули? І допомогли мені в цьому три речі. Ой, які вони важливі і кожному доступні. Вдумайтесь, будь ласка. По-перше, щодня, виходячи з дому, я підносив очі до небес, щоб пам'ятати, там мій Батько Небесний. Він спостерігає за мною, захищає і направляє мене. Ну, це ж правда. По-друге, опускав погляд до землі, щоб не забувати, як мало місця треба для мого конечного пристанища. І по-третє, теж дуже важливо, я завжди звертав свій погляд на хворих, сліпих, убогих, глухих, голодних, бездомних і сповнювався вдячністю за те, що маю. І ось коли ми будемо вдячні тому, що ми маємо, ми... Зрозуміло, правда? А на цьому я прощаюся з вами до наступної зустрічі.